Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенний день, Христос воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні не маємо посту, сьогодні є неділя, святкуємо Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Важливо практично це робити, не тільки теоретично знати. Ну, до, ну та, теоретично я знаю, що Христос воскрес, але як, що я роблю для того, щоб відсвяткувати цей день, якось зробити його інакшим, якось пороздумувати сьогодні по-інакшому, практичніше пожити з Христом. Знаєте, я так розважав, що якщо забрати практику і залишити лише теорію в християнстві, як такого, то воно буде нудне. Нудне, нецікаве. Ця теорія тільки буде постійно казати, ой, не роби, то не роби, то не роби, то, постійні якісь обмеження. То якщо християнство, якщо ми не живемо, не живемо практично Ісусом, ну то нудно. То нудно, реально нудно. Все нудне стає, все стає, вся теорія нудна. Теорія взагалі, ви помітили, в більшості нудна. Нудна. Коли вчишся в школі, то нудно, а коли вчишся там в інституті, то нудно, а потім на практиці все не так погано. Як то кажуть, тяжко е, вчитися, а потім е, легше в бою. І так, власне, ми е, покликані до того, щоб піти в цей бій практично, а не тільки постійно вчитися. Вчитися, теорію знати, мусолити ту теорію кожного дня. Ні, цю теорію треба перетворювати на життя, на стиль свого життя. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей благодатний час моліться зі мною, щоб добро перемогло в вас і навколо вас. Особливим чином, дітоньки, моліться в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі. Вкладайте у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будьте молитвою, будьте світлом і свідками всім тим, кого зустрічаєте. Дітоньки, щоб милосердний Бог був милосердний до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. <clears throat> Неймовірно, Марія завжди нагадує благодатний сьогодні час. Сьогодні благодатний день. Якщо ти думаєш, що сьогодні день поганий або неблагодатний, ну то ти сперечаєшся з Марією. Виходить так. А Марія каже, я не говорю сама просто від себе, бо мені так хочеться. Я кажу те, що Господь дозволяє мені казати. То, іншими словами, Господь нам говорить, це благодатний день сьогодні, благодатний час. Благодатний час, який би він не був, важкий, з усіма, з усіма наслідками, але це ще благодатний час, повірте, бо ми не переслідувані за християнство ще поки що, лише за те, що ухиляємось від армії. Ну, хтось ухиляється, хтось не ухиляється. Ну, знаю я про всі ці закони, хоч я стараюся бути максимально ізольованим від новин, але доходять, доходять, коли приходять якісь такі серйозні зміни, там, коли бігають в воєнній формі люди за, за іншими, то це, ну, це знає весь світ. І навіть ті, хто не дивляться, то доходять слухи, розповідають люди. І це не, не є добре, не є добре. І ми можемо подумати, який благословенний час. Який благословенний час. Цей благо, благодатний час. А це, власне, є благодатний час, бо ми бачимо, як християни, що нас на нас чекає. Ми, знаєте, як українці, напевно, напевно, перші входимо в християнство. Ви знаєте, є такі пророцтва в останні часи, підемо всі в гори жити, де не буде нічого. То, власне, українці вже доходять до того, що всі права забираються, забираються всі буквально ці моральні якісь норми, і лише кладуться обов'язки. Лише кладуться обов'язки. І так будемо і ми, як християни, християнство все, потерпати від цього всього. Все йде до того, щоб все контролювати максимально. Контролювати тебе, мене. І в один прекрасний момент нам прийдеться взяти рюкзаки і піти в пустиню жити. В пустиню, в ліс, в яму, не знаю, в окоп, в цю землянку. Ну, це таке пророцтво. Тому вже зараз українці це відчувають, ну, українці чоловічої статі, як і бачимо, як розколюється людство, бо ті, які воюють, або ті, які чоловіки воюють їх, то вони за те, щоб всіх туди відправити і поховати. А ті, хто ще не воюють, то іншої думки і, і не хочуть іти воювати. І тому такий розділ виходить, де люди самі себе починають ненавидіти. Бо ті не воюють, а ті, бо ті воюють. І, і так, і бачимо цей такий розкол, який буде і так само з християнством, коли віруючі люди будуть не такі, не подобатися будуть комусь, які живуть іншим стилем життя. Тому ми вже сьогодні бачимо, як функціонує це все, і І в цей благодатний час молись зі мною, Марія тобі каже. Молись зі мною. Не нарікай, не ходи там, не знаю, з мітингами, або ухилянтів шукаєш, або одні виступають проти закону мобілізації, а одні за іще жорсткіший закон мобілізації. Ну, цікаво. Цікаво. Ну, на жаль, так є. Завжди є так або ні. Завжди є зло і добро. Немає так, що посередині, бо посередині нічого немає. Дорога дитина, в цей благодатний час молись зі мною, щоб, щоб добро перемогло в тобі і навколо тебе. Щоб добро перемогло в тобі, в першу чергу в тобі, а потім навколо тебе. Щоб добро перемогло. Це, власне, ця позиція християнського добра, християнства. Щоб Бог переміг в тобі і Бог переміг навколо тебе. Іншими словами, бо добро для кожного своє добро. От дивіться, наприклад, ту ж саму беремо ситуацію. Піти на війну добро? Ну, наче так, бо треба захищати свою державу. Не піти на війну – це добро чи не добро? Ну, наче так, бо зберігати своє життя також добро, піклуватись про свою сім'ю також добро. І, і тут ми можемо думати, а яке добро правильніше, то добро чи то добро. А і, власне, для того нам є Бог, як істина, який вказує, де добро, де справжнє добро. Тому в мене питати не треба, де сьогодні добро. Питай в нього, де сьогодні добро. І, і яке добро для тебе Господь приготував. Бо для когось він приготував піти на війну, а для когось приготував не піти на війну. І то для одної людини добро, а то для іншої людини добро. Але, на жаль, між ними не буде добро. <laughs> Добро між ними не буде, бо той буде думати, що він правильно робить, а той буде думати, що він правильно робить. В тому та й проблема, що кожен думає, що він правильно робить. А у нас є одна істина, яка говорить, як правильно. Це Бог. Особливим чином, дитинко, молись в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі. На Його хресній дорозі. Ісусу було дуже важко на хресній дорозі, як і кожному з нас сьогодні важко. Де б хто не був, повірте, життя воно само по собі важке, бо завжди є боротьба зі своїм злом, зі своєю плоттю, і боротьба з думками, боротьба, не знаю, постійна боротьба йде, постійно. Хтось думає, комусь краще, комусь там легше, комусь цікавіше. Всі ми більш-менш в однаковій ситуації.
Тільки у кожного свої випробування в даному часі. І головне дивитись на свої випробування і переходити свої випробування з Ісусом в хресній дорозі, а не дивитися, ага, та він в Меджугор'ї живе, та яка там, в нього навіть ракети не летають. Не летають, але тут свої виклики, інші виклики. Тут теж люди приїжджають і вони виносять довго. Бо тут треба інше, інакше жити, зовсім по-іншому жити. Комусь тут благодать, а комусь тут не така вже й благодать. Комусь тут благодать чотири дні, а за два тижні стає тяжко. Тому, як би не було, не треба порівнювати комусь легше, а той там живе, а той тут, а той воює, а той не воює. Ти за, за собою, за собою, своє життя аналізуємо. Бо якщо я аналізую чиєсь інше життя, в мене нема часу на своє життя. Я тоді топлюся або проживаю чиїсь життя, а попросту намарно втрачаю свій день, свій благодатний час. Благодатний час для всіх чи не для всіх? Для всіх. Але хтось надаремно його втрачає, а хтось дійсно молиться з Марією і не витрачає цей час надаремно. Вкладай у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будь молитвою, будь світлом і свідком всім тим, кого зустрічаєш. Дитинко, щоб милосердний Бог був милосердний до тебе. Розумієте, яке е, місія? Тут уже е, бути молитвою можна теоретично казати, там, та, я молюся, там то-то, то. А бути світлом, бути світлом, це вже не вийде в теорії бути світлом. Бо світло – це коли воно світить. Ми не можемо теоретично описати світло. Бо теоретично, якщо ми опишемо світло, це буде нудно. Це буде буквально описа-, опис світла, це відсутність темряви. Якось не дуже. А коли ти бачиш це світло в темряві особливо, то воно, воно прекрасне. Воно прекрасне. То і свідками всім тим, кого зустрічаєте. І коли ти свідчиш своїм свідченням, своїм життям, то люди дивляться і кажуть, а воно прекрасне. Воно не таке, як в Тіктоці, в Ютубі, в новинах, але воно прекрасне, воно інше, воно світиться. І це є ця практичність. Коли ти бачиш це світло, воно файне, воно цікаве, тобі хочеться, тягнешся до нього. А якщо просто це теорія, ну там було відсутня темрява, то ти думаєш, ну що це за відсутня темрява, що, що це за все теорія? Як можна свічку теоретично описати? Ну, якась штука, і там якийсь червоний цей, і воно якось там розвіює темряву. Тобто опис не є таким прекрасним, як сама, саме світло. Тому світлом треба бути, а не розповідати про світло. Про світло розповідати нема що. Християнином треба бути, а не розповідати про християнство. Христос має жити в мені і в тобі.
А не теоретично ми розповідали, що Він воскрес і живий посеред нас. <laughs> Він вже має і живе. Живе в нас, але має, має, маємо ми його випромінювати, випромінювати. І це буде свідчення, і тоді буде світло, але практичне. І тоді християнство стане не нудною книжкою теоретичною, не нудними теоретичними фільмами, там, я не знаю, теоретичними молитвами і всякими різними речами, а практичним цікавим життям. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.